Добрий день, Ігорю Володимировичу. Мене звати Христина. Я є представницею активної та сучасної молоді від нашого Тернопільського національного медичного університету, які цікавляться здобутками успішних випускників нашого університету. Рада знайомству і дуже дякую за те, що ви приділили нам час. Розкажіть трошки про себе, про ваші здобутки, адже ви на даний момент не лише успішний лікар, але й менеджер.
Вітаю, Христина. Мене звати Ігор Хоружий, я лікар-отоларинголог, кандидат медичних наук, а також пластичний хірург. Ну, насправді, основними моїми здобутками це те, що в мене є сім'я і те, що в мене є робота. На даний час я працюю в медичному центрі «ЛОРІМЕД», і це є клініка, в яку я вложив своє, як то кажуть, здоров'я, своє життя. І зараз ми працюємо на трьох відділеннях в різних куточках Тернополя. Надаємо допомогу багатьом пацієнтам. Приблизно в рік в нас наш поріг нашого закладу перетинає десять тисяч пацієнтів. Також ми проводимо більше тисячі операцій. От сьогодні ми знімаємо відео, якраз четверта річниця, як ми відкрили першу нашу операційну. На даний час у нас успішно функціонує дві операційних. В нас ведуть прийом різні спеціалісти, в основному це отоларингологи.
Ви робите дуже важливу справу. Скажіть, будь ласка, а що саме вас, можливо, надихнуло саме стати на шлях медицини?
Ну, насправді я взагалі хотів стати священником. Щось мені так захотілося ще з малого дитинства. Я дуже часто відвідував церкву, спостерігав за, за життям церкви, читав книжки, Біблію. І мені здавалося, що допомагати людям – це є дуже благородна справа. І в якийсь певний період часу, ну не знаю чесно, як це сталося, але це бажання, воно не те, що зникло, пропало, воно навпаки переродилося з духовного якогось відновлення людини, допомоги духовна, до фізичної.
І, відповідно, в цьому мене підтримали батьки і рідні, і е, я вже поступив в медичний університет і вважаю, що е, допомога людям все ж таки продовжується.
Так, це дуже відважний крок, і взагалі допомагати людям – це дуже відповідальна справа. Ем, скажіть, а чому саме ви обрали саме для навчання Тернопільський національний медичний університет? Можливо, ви і інші варіанти розглядали. Що, чому саме припав до вподоби наш університет?
Тернопіль мені дуже сподобався, ще будучи в школі. Я з мамою поїхав в Тернопіль, вона працювала тоді в автобусному парку, і в нас автобуси їздили, курсували на Тернопіль. Ну і на Львів, і на Рівне ми їздили. Звичайно, я сам родом з Львівської області, і мало би так бути, що я би мав поступити в Львівський університет. Але так сталося, що проїжджаючи Тернополем, мені припав до душі оцей великий тернопільський став. Це велике, спокійне, гарне місто з великою кількістю парків, і мені дуже тут сподобалось. Ну і плюс багато людей, які, ну, проживали в Золочеві, це мої однокласники, друзі, також навчалися в Тернополі. І, порадившись з батьками, все ж таки ми вирішили поступити в Тернопільський медичний університет. Ну і я ні хвилини не жалію.
Дякую. А скажіть, які вам предмети, дисципліни найбільше подобалися в університеті під час навчання?
Ну, медицина то така справа, що, напевне, не розділиш. Ті предмети подобаються тобі, а ті не подобаються. Ну, насправді, тут все важливо, і я, ну, на це, на це питання відповідь якось дати конкретно не можу. Бо, ну, наприклад, вивчали ми хірургічні дисципліни. А як це все буде відбуватися з терапевтичних дисциплін, чи навпаки? І організм людини – це є одне ціле. І там, наприклад, подобається тобі абдомінальна хірургія, не подобається торакальна хірургія, чи подобається тобі одне, а не подобається інше. Воно якось в нашій медицині не в'яжеться. Тому я не скажу, що мені щось не подобалося з предметів або щось надто подобалося. Ну, звичайно, з третього курсу я там почав детальніше, ще в мене не було отоларингології тоді, але я почав детальніше вивчати цей предмет. І хочу сказати, ну, мабуть, вже з третього курсу мені найбільше це подобалося.
Так, дійсно, всі дисципліни дуже тісно пов'язані і вони працюють як єдиний організм, тому потрібно кожну знати. Так, добре. А скажіть, можливо, у вас були викладачі або ж наставники, які вплинули на вас, допомогли вам у вашому кар'єрному рості?
Ну, як то кажуть, кожній успішній людині потрібно знайти собі наставника. Ну, я на той час я цього не знав, але розумів, що має бути така людина, з якою, яка тебе направить в правильне русло, яка тобі підкаже. Ну, це як, як батьки, знаєте, вони вчать дитину ходити, там, правильно себе поводити, всім манерам поведінки. Так само і в кожній сфері діяльності нашої мусять бути люди, які тебе направлять. Ну і справді, на третьому курсі я пройшов виробничу практику після третього курсу, і мені сподобалось, ну, будучи вже в лікарні, сподобалась отоларингологія, і вже на четвертому курсі я підійшов на кафедру отоларингології, тоді зустрівся з професором Яшином Олександром Івановичем. І так записався тоді на гурток і відвідував ці, ці, ці гуртки. Ми вже тоді було таке в університеті такий напрямок діяльності – студентська наука і профорієнтаційне навчання. І це дозволяло більш активніше займатися цією діяльністю, яка була. Ну і, відповідно, тісна розмова, співпраця з професором і постійно якісь додаткові там слова підтримки, чи, наприклад, чи навпаки, ну там, в мене було, наприклад, так, що ми, ми почали писати дисертацію, запланували вже її, і це вже настільки довго тривало, що професор одного разу прийшовши, каже: Ігор, ми настільки вже з тобою довго працюємо, що я не впевнений, що з тебе взагалі щось вийде тут. І ви знаєте, настільки мене це вразило. Ну, це такі були, знаєте, слова, ну, типу, від, відштовхування від того, чи, чи такі образливі слова. Ну, звичайно, кожен повинен ті слова сприймати як хоче, але я сприйняв це як, як поштовх до чогось майбутнього, до перспективного. І за півроку я написав і успішно захистив дисертацію. І зараз викладачі у нас на кафедрі тоді вже була отоларингологія, тоді Юрій Михайлович, він ще тоді був доцентом, вів нас пари, заняття. І вони такі, знаєте, люди, які вміють надихнути. От, ну і зараз ми підтримуємо тісну, тісний взаємозв'язок, співпрацю в плані е, лікарської роботи, в плані дружніх відносин, і це дуже важливо.
Так, дійсно, підтримка – це дуже важливо, особливо від наставників, від людей, які для нас є прикладом. Скажіть, що також після завершення навчання в університеті ви отримали певні теоретичні знання, але приходить практика, приходить практична медицина. Чи не був для вас цей складний перехід до цієї частини, чи навпаки взагалі не було складно? Як ви адаптувалися?
Ну, насправді це дуже складно. З моменту, коли в нас студентська парта, як то кажуть, закінчується, і тобі, ну, приходиш на інтернатуру. Добре, що є цей перехід інтернатури, коли вже теоретичні знання помаленьку перетворюються в практичні. На щастя, ми тоді попали в чудовий час навчання, коли, ну, зараз, бачите, лікарі-інтерни не завжди мають доступ до пацієнта, вони не можуть там правильно анамнез зібрати, відповідно, і, і подивитись. Ну, можливо, є такі можливості, але <clears throat> тоді ми працювали дуже тісно з пацієнтами і асистували в операційній, і проводили навіть якісь етапи оперативного втручання. І вже прийшовши на свій, на свій, як то кажуть, хліб, коли я вже став лікарем, я потрапив на амбулаторний прийом, тоді в другу міську лікарню. І скажу, що це було досить важко, тому що ти вже сам на сам з пацієнтом, ти сам на сам з його, його хворобою, з його переживанням, і ти тут вже працюєш трошки по-іншому, бо в тебе за плечима твого наставника вже якби немає. Хоча завжди на телефоні ми були, якби щось, якісь питання такі складніші, завжди це все вирішувалося.
Навчання в медичному університеті не є легко, дуже багато забирає часу. Скажіть, можливо, як вам вдавалося поєднувати різні ваші галузі в житті, як ви це співставляли, як ви встигали, як шукали баланс, адже нашим глядачам, думаю, це буде дуже цікаво, бо нас дивляться студенти-медики, які також вчаться, які також стараються знайти цю золоту серединку.
Ну, насправді, навчання в університеті дійсно є складним, тому що ти розумієш свою відповідальність, ти ж працюєш з людиною і мусиш розуміти, що все, що ти зараз здобудеш, то, що ти навчишся, будеш використовувати в своїй повсякденній практиці. Ну і, відповідно, прийшовши там, наприклад, з, з пар, сідаєш, там, навчаєшся. Ну, я не скажу, що я вже був настільки там відповідальний, що приходив і зразу вчився до самого пізнього вечора і лягав спати, і зранку вставав і те саме робив.
У нас дійсно було студентське життя, був футбол, були різні, там дуже добре ми жили біля гуртожитку, там парк поруч був. Ми виходили і, і гуляли, і на прогулки ходили. Ну, тобто багато всяких різних занять було. Ну і, відповідно, навчання. Університет наш є дуже хороший в тому, що подається матеріал дуже детально. І якщо ти є на семінарі, послухав лекцію, маєш додаткові якісь інформації з книжок, отримуєш, ну, тобі не так важко вчитися, просто треба предмет розуміти. Медицина – це не та наука, яку треба вчити на пам'ять. Її треба розуміти, її треба е, якось поєднувати з людськими якостями, тому що ти можеш бути прекрасним лікарем, а якщо ти не розумієш стану пацієнта, воно буде трошки, ну, така, не буде гармонії в цьому. Тому тут треба бути і психологом, треба бути і лікарем, і треба вміти призначити, і прооперувати, і таке інше. Тобто тут багато є питань, які потрібно взаємопов'язувати. А е, окрім навчання, дуже часто ми себе знаходили кожен в чомусь своєму. Ми в себе пробували і карате попробували, і футбол, і е, там інші види спорту. І навіть було таке, що, ну, знаєте, як студент завжди грошей немає. І було так, що ми з хлопцями після пар ходили, ну, це було якийсь період часу на будову, працювали і ще підзаробляли собі гроші.
Тобто потрібно не лише приділяти час навчанню, але й мати свою якісь, якусь улюблену справу, улюблене хобі, якому теж приділяти час, і тоді все вдасться. Як змінились ваші уявлення, можливо, мрії про медицину загалом під час навчання? Чи вони загалом змінювались, чи виправдались?
Ну, взагалі, медицина – це, е, я для себе розумію, що це все ж таки моє покликання. Мені подобається, я можу все робити. Ви чули попередньо, що я говорив, що і на даху був, і, і шпаклював, і штукатурив, і цеглу подавав, і всяке інше. Але е, і це можу робити зараз, і м, по дому активно приходиться, тому я не кажу, що не можу. Можу робити все, але медицина, звичайно, це є основне. І за період мого становлення як лікаря вона дуже кардинально помінялася. Ще пригадую, як я був хлопчиком, вчився в школі, і в мене була там якась невеличка гігрома під коліном, і мені треба, ну, мені провели оперативне втручання. Я тоді лікарню пам'ятаю, знаєте, як лікарі в тих великих довгих шапках, таких накрохмалених в халатах, цей запах лікарні такий з тими антисептиками, які тоді оброблялися.
Ну, зараз медицина дуже часто переходить в приватну форму власності, отак як і ми, в принципі, займаємося. Вона виправдовує кожного лікаря якісь надії, лиш би було бажання розвитку, бажання щоразу вчитися і бажання надавати правильну допомогу пацієнтам. Тому медицина рухається кожен раз вперед, нам треба тільки, тільки встигати і буде все добре.
Дякую, що поділились власними думками. І скажіть, можливо, ви ще підтримуєте зв'язок з вашими однокурсниками, з викладачами, також з університетом?
Ну, так склалося, і я радий тому, що я працюю в Тернополі, і, відповідно, тут розміщена наша альма-матер. І з викладачами я дуже часто бачуся. Також однокурсників тут багато залишилось, і, ну, які тут проживали і, і далі працюють в сфері, в сфері медицини. Це дуже приємно. В загальному такий взаємозв'язок, ну, тобто мені є розуміння, що, наприклад, мій однокурсник, одногрупник працює десь в іншій лікарні, наприклад, і є хорошим спеціалістом. Я дуже часто телефоную, чи рекомендую пацієнтам звернутися, чи сам консультуюся от в певних питаннях. Тобто така тісна співпраця, вона йде не тільки на користь нам, що ми спілкуємося, а вона йде на користь, ну, заради чого ми працюємо, це заради пацієнта, заради його здоров'я. Тому е, зустрічатися потрібно, і от незабаром у нас буде зустріч випускників, я з нетерпінням чекаю її, тому що багато наших однокурсників е, працюють в медицині, багато стали там медичними директорами, там генеральними директорами. Це, це також їхній нелегкий шлях. Дехто працює і в амбулаторіях і надає не менш важливу допомогу, дехто працює зараз на війні, і нам неодноразово доводилося і допомагати нашим колегам. І дуже приємно, що багато наших однокурсників є отоларингологами, і ми дуже часто зустрічаємося з ними на конференціях. І нас завжди, як то кажуть, бачать, бо ми дружні, і це дуже важливо, бо одне одного підтримуємо, одне одному допомагаємо, одне з другим спілкуємося. Це, це неабияку роль відіграє в, в суспільному житті.
Дякую. І наостанок, що би ви могли порадити студентам-медикам, а зокрема студентам-медикам, які завершують своє навчання і стануть незабаром лікарями?
Ну, хочу вас привітати, тому що отримаєте прекрасну спеціальність, ви будете лікарями. І лікарі, які знайшли своє місце в цьому суспільстві, тобто неважливо, всі ми йдемо в медицину завжди стати або гінекологами, або хірургами, або дерматологами. Насправді медицина має дуже широке спрямування, і в кожній галузі медицини можна знайти своє покликання. Дуже добре робить все той, хто виконує цю роботу з подобою. Тобто, якщо ти йдеш на роботу, і вона тобі приносить задоволення, і ти радо перетинаєш поріг цього закладу, і ти знаєш, ти прийшов на своє місце робоче, і ти реалізував себе, і реалізовуєш там, продовжуєш реалізовувати, тоді будь-яка спеціальність завжди буде приносити масу задоволення. Дуже важливо студенту-медику, по-перше, бути працелюбним. Треба любити свою роботу, треба любити те, чим ти займаєшся, це не треба себе силувати в тому. Тут буде зразу відчуття, ти або робиш це правильно, або тобі треба щось змінювати. Для прикладу, отоларингологія. Ну, здається, лор, так, вухо, горло, ніс лікує. У нас стільки напрямків є роботи. Я, наприклад, займаюся хірургією, колега мій займається сурдологією, інший колега займається фоніатрією, інший колега е, там займається, сидить пацієнтів, е, ну, після операційних доглядає. Тобто кожен має своє спрямування. Навчіться, е, тобто обирайте ту, ту спеціальність, яка вам до вподоби, і те, е, куди ви далі спрямуєте своє все подальше життя. І е, працелюбність, має бути людяність, має бути співчуття. І тут е, така робота, яка потребує постійного вдосконалення. Якщо ви думаєте, що там, наприклад, закінчили університет, підете в інтернатуру, ще трошки повчитеся, і потім після того сідаєте і вже працюєте, так не буде. Треба постійно себе вдосконалювати. Треба сідати, читати, спілкуватися, відвідувати конференції, майстер-класи. Треба постійно вкладати свій м, такий багаж знань. І не відкладати на завтра, бо якщо а завтра я це зроблю, так не буде. Бо якщо ви тільки десь от відклали на якийсь, ви відкотилися вже назад. І сучасна медицина дуже стрімко розвивається, новітні технології, обладнання. Та й дивіться, як хвороби зараз мутують, от маємо коронавірус, зараз скільки вже різновидів цього коронавірусу. Тобто все змінюється і мусимо під це змінюватися і правильно влаштовувати свою діяльність таким чином, щоб, як то кажуть, не пасти задніх.
Отже, потрібно не зупинятися на вивченому, весь час вдосконалюватися, отримувати нові знання, також розвиватися і бути людяними. Правильно? Добре, дуже вам дякую за розмову таку цікаву та відверту. Дуже дякую, що приділили для нас час та бажаю вам успіхів у вашій роботі.
Дякую вам також, і вам успіхів, і всім студентам гарного навчання і щасливого завершення.
Дякую.